Ага, народ, приветствую. Казав, не буду знімати, типа поміняв там, що там сложно, ніфіга. Все-таки сторінку про Мерс буду вести. Мерс я міняти не собираюсь. Як у любой техніці, хоть то нова техніка, хоть не нова, є свої хитрості, нюанси, проблеми. Відео ми виставляємо в Ютубі не для того, щоб показати, типу, подивіться, який я умний там, або ще ні в коєму разі не подумайте. Для того, щоб десь на моїх ошибках хтось научиться, хтось уже пройшов цю тему, підскаже, буду дуже вдячний. Везде є якісь недоговорки, якісь нюанси, поэтому ми ділимося, спілкуємося. За те всім дуже дякую. По машині все-таки сторінка буде. Раз по раз буде виходити відео, все одно приходиться якісь вопроси рішати, якісь нюанси. Цей. Сразу вкратце перше відео розкажу, що було зроблено, які проблеми в машині первоначально мались, опыт именно по цьому двигателю не такий то й шикарний. Був до того двохлітровий двигатель на Волгі цієї серії УМ 601, це 603. Вот, поэтому есть все равно якісь вопросы. Сразу як взяли машину, все було вимито красиво, естественно, ну, любой уважающий себе власник на продажу, ну, щоб лицом в грязь не упасть, це все дело виложи і понятно. По гидроусилителю, по рулю, по редуктору. Протікання там є, як у всіх моделей, именно у цьому 140 кузові, будь то 6-літровий двигатель бензин, хоч то буде 3,5-літровий или 3-літровий дизель, либо то буде 5-літровий. Ну, короче, неважно. Там слабе место, у них постоянно буквально микровыработка тече, протікає жидкость гидроусилителя. Раз по раз підливаєш її і, в принципі, закриваєш на це глаза. Но, в принципі, з цим борються, ремкомплекти є, не так дорого, і я її вже по Фебі взяв, то що, ну, хтось брав оригінал, вже з одним общався, поставив, що Фебі, що оригінал проходило практично одинаково, поэтому раз по раз туди лазить приходиться і Планується по теплу все-таки до редуктора того добратися і його перебрати. Тобто нічого сложного там немає, але всі повинні знати, що там точка дивитися треба. Вона підтікає. Зверху вона вроде би нічого, а знизу вона прям капелька висить. Понятно, по рулю у них у всіх тече. По расширительному бачку охлаждайки. Оця кришечка, вона должна тут все бути сухо, чисто і це. Я як сразу взяв, вона тут підтікало все, отут тут мокре було по кругу, отут аж капало. От. Тут щось хазяїн прежній підставив якусь бумажечку, щось каже, там резиночка. Ну, яка там резиночка, він просто теж не в курсі діла. Ця кришка раз на там 5-10 років треба її міняти. То ли от не своевременного смена антифриза, то ли от качества антифриза, то ли ще чогось закисає клапан. В ній є маленький, там два клапана. Маленький клапан закисає. І вона починає соплить. Соплить. Поміняв, вона 90 гривень мені обійшлась. Оригінально, поміняв все, сразу все сухо, комфортно і це. Антифриз, естественно, поміняв, брав американський Шелзон, зелений, люкс. 2 года полет нормальный. Зеленый сюда подходит по допускам. Дальше. По двигателю, ну, естественно, масло. Всі ці двигателя йде допуск 229.0, 229.1. Это для РД 229.0 або .1. Це те масло, яке сюди можна лити. Естественно, це буде не якась там мінералка, це буде синтетика, це буде 5В30 або 5В40. У мене 5В40. Так як 20 лет автомобилю. Тем не менее, на таком жидком масле давление троечка, як должно быть, есть. Никто двигатель за 20 лет не перебирав. То есть в оригинальном виде він присутствует. Да, форсунку я вже одну топливну настраював, бо вона явно лила. Да, там десь щось підкручував, ну то мелочи, то в принципі не стоит. Кстати, по форсункам, в принципе, може и стоит. Степень зажатия у них должна быть только по динамометрическому ключу. То, что настраиваем и проверять на стоячие форсунки, уже закрученные. Настраиваем на стенде одне показує, на двигателе показания меняются. То, що там все зажимається, проставки все равно якийсь напор іде. Один умный мастер, Серега, привет ему великий, Полтава.
Класно все робить. По нюансам, які я не розумію, я іноді до нього приїжджаю. З форсунками отак. То есть настраивать надо на ней, проверять. То есть выкручиваешь трубки, проверяешь портативным цим манометром с давлением мобильным. То есть на двигателе, не на стенді. На стенді в мене показувало все нормально, на двигателі показало не те, що надо. Так, фільтра понятно. То все. По маслу я сказав. Только синтетика 5В40 для старих, 5В30 для більш молодших. Що в мене ще проблема? Оцей ось расходометр воздуха. І він температуру поступающего воздуха. Температуру обычно вони брешуть. Тобто комп'ютер, коли на діагностику приїжджаєш, а двигатель може скакати обороти, іноді показує то плюс 20, то мінус 3. Тобто скаче температура. Із-за цього може, ну, трошки расход топлива може бути більше, трошки нестабільно, холості можуть плавати медленно, но, в принципі, не стільки то расход, стільки буде коштувати оця даже беушна. Можна їздити з нею і не заморачуватися. По моїй турбіні. Моя турбіна механически задавлена, то есть клапан перепуску там не вакуумом регулюється, а пружина стоїть. Почему на низах вона вообще не розкручується? Масло ще не кидає, але вона вже на грані заміни. Змінять, конечно, буду не бэушку, тому що вона може без 2 днів лягла теж, як і моя. Провозиться, прокладки поміняти, день потратить і получить через неделю те саме не хочеться. Буду свою реставрировать, скорее всего, матрицу менять. Турецькі непогані, вроде бы, опять же, хто може знає, де провірив, підскажіть. В Харкові знайшов я фірму, потім візитку покажу. Ціни адекватні, качество якобы на висоті. Будемо дивитися, один зробив знайомий, вже 3 місяці їздить, свиститься нормально. Так, по турбіні ясно, планується на заміну чи ремонт. По клапану, так як старенький двигатель, все-таки я клапан цей заглушу рециркуляції газів. Так як мембрана в мене вже пошкоджена, можна було б мембрану знайти, поставити, все, запустити. Но коли я знімав патрубок, дивився ревізію, Наслоение сажи там ощутимо. То есть я сегодня хочу поменять свечки накалу и все-таки сниму коллектор. Прокладку я взял и промию соляркой, ёршиком, як положено, по-нашему сделаю обслуживание оцього узла. Да, ну, дабы потом с новой турбиной уже сюда не лізти. А клапан я заглушу. Вакуумну шлангу заглушу, щоб не було розрядження якогось излишнього, то що тут отверстие десь є. Так, по цьому все ясно. В принципе, можно свечи поменять и без снятия, подлезть сюда ключом. В принципе, не совсем удобно, но возможно. Но в моем случае я буду все-таки снимать, и доступ будет лучше, и все. Значит, по коробке. Коробка автомат у мене, з одним общався, вона у всіх дергає, так, ну, як у всіх, не у всіх. І не должна вона дергать. При переключенні з другої на третю передачу рывок довольно ощутимый. Ну так, подсіпує трошки. Не сказать, що там прям критично, но й не совсем комфортно. Всі остальні передачі более-менее так, присутствує оцей момент переключения, ее чувствуешь, и гоп, переключилась. С первой на другу вообще плавненько, красиво, на низких оборотах десь 1200, 1500. Вот. А все остальные переключаются при 2,5 и ощущается такой прям толчочек. Но с другой на третью толчок ощутимый, прям не совсем комфортный, скажем так. Хотелось бы что-то с ним сделать. Так, подумав сразу, коли взяв. Думаю, наверное, масло давно не меняли, фильтр забитий, поменяю, должно все стать на места. Поміняв фільтр, поміняв масло. Ну, трошки вроде бы лучше стало, чи то так хочеться ощущать. Но вона якось, ну так, напряженно работает. Там, включаєш діапазон, у-у-у, якесь ощущение, ну, то есть не то, що там дуже чути, но його чути, коробку все одно чути. Якась нагрузочка трошки йде, оці ривки не. Коли поміняв масло, залив, то що вона в мене поки міняв, прийшлось там і прокладку під гідроблок, то що я туди все-таки свого носа засунув в гідроблок, хотілося глянути, що там як. А прокладку ждав, мабуть, неделю. Оту прокладку поки ждав, стекло все масло. Тобто обычно міняють не повністю масло, стільки стекло, стільки заливають, а там же часть по охлаждаючій системі, по отому бублику гуляє.
В масло. Ну, то есть не все міняється. А там стекло довольно багато. Значить, що я замітив? Масло поміняв, залив. Щуп. Машина трошки неровно стояла, думаю, з'їду, стану на ровне. Щуп опустив, свій щуп стояв штатний. Опустив, тут показало не уровень. Доливаю уровень, дергає так само все це. Потом что-то мене насторожило насчет уровня. Ну, от как-то, вот пока я з'їжджав з ями і вставав на ровне, ощущения совсем другі були, а уровня там не було. Значит, по коробке уровень должен ощущаться, ну, то есть щуп, скорее всего, не родный. Я, значит, що роблю? Беру щуп універсальний, ну, меняют на всіх, обычно там пробка просто стоит. А есть универсальный щуп, який до упора вставляется, и там на высоте 2 сантиметра деление начинается. То есть на заведенном двигателе обязательно меряется масло, уровень в коробке. Раз, поміряв, в мене показує одне. Потім подожди, винімаю, беру тросик із полуавтомата, міняли колись, як щуп його использував, засовую в упорчик, винімаю і міряю длину щупа і прикладаю до свого. Оказується, оцей щуп може 124-го Мерседеса, там ще з якогось, 126. Тобто він явно не отсюда. Його длина на 3 сантиметра коротший, чем должен быть на самом деле. То есть до дна він даже приблизно не достає. Зливаю я масло, заливаю по тому новому щупу, зробленому із тросика, та, ну, покажу з полуавтомата, проводник тросик. Де він є? Ось обычный в оплетке тросик. Я його засовую раз до упорчика і дивлюсь, скільки сантиметра 2 должно быть, 2-2,5 максимум. Масло. Все, залив я по тросику новому. О, звук напряжения коробки упав. То есть машина практически все время использовалась в чрезмерно наполненной коробке. То есть, ну блин, поиздевались над нею 20 лет. Тільки спустив до уровня, все, коробка як помінялась, всіх скоростях, кроме з другої на третю, плавненько, все более-менее аккуратно, но друга на третю все равно претензії в мене до ощущения есть. Цей ривок трошки більше, ніж всі остальні. З цим я поки не знайшов причини, може, хто знає. Шукаю. В мене є предположення перві.
Масло я те, що надо, залив туди. То есть тут вопрос отпадає з тим допуском, що потрібен. Есть на коробке клапан, клапан вакуумный, регулировки тормозка. И есть на топливній тоже регулируема часть ответна. То есть вона взаимосвязана. І вакуумна шланга на неї приходить клапан. Клапан цей я обслужив, кстати, забитий був всякой пылью, грязью и тому подобными вещами. І біда на них, на оцих частях. Вот тут прокладочка стоит между пластмассой и металлом, вернее, внутри, в корпусе. И отут кріпиться вона на заклепках. И понятно, за 20 лет туда-сюда дергає, то, що вона зависимо от газа, положение рычажка газа. Сюда там вилочка йде, в нього входить. І вона регулює оцей клапан. Тобто вакуум відкриває, закриває вакуум на коробку. І думав спочатку, може, трубка десь не герметична. Потім все-таки розібрав оцю ерунду, і вона, во-первых, на заклепках телепалась, понятно, що прокладку роз'їло, корпус трошки підтісало. Короче, в итоге я її зняв, прокладку викинув, все посадив на обслужив клапан, обслужив механізм, змазав все і посадив на цей. Блін, як же воно називається? Епоксидну смолу. Епоксидну смолу приклеїв і закрутив, просверлив я ці закльопки і закрутив їх на длинні такі болти на 4, кажись. Да, на 4. Ось гаечка с этой стороны, отсюда під отвертку. Це гаечка. Чи на 6? Я не помню. На 4, на 4. Да, якраз там сверлышко проходить. Ну, короче, на 4. Ото так. Все, цей узел обслужив, провірив герметично. З той сторони я ще не зняв той клапан, бо там, ну, как-то проблемно туди добратися. Но опять же, то сніг, то дощ, то та кукуруза. Естественно, передніше це може подождать. По теплу доберусь, может быть, до отого клапана. Щось мені не нравится його внешний вид. Думаю, может быть, причина в нем. Ще додивився. Все-таки управление коробкой. Если помните, на 190-х Мерседесах рычаг управления коробкой був тут стояв. Така планка з полоском, свободно движущая. І тут стоїть тросик на коробку.
На 124-х, на 190-х дизелях с автоматом стоять вот такие регулировка с этой стороны, то есть вот тут. Тут така сама штука, оказывается, есть. Вона набагато більших розмірів, тоже связана з газом. І тросик, я щось думав, що то трос газа, а трос на коробку все-таки йде. Пробую, він вообще не натянутий, що-то там слабина капітальна. Может быть, причина оцих подергиваний в оцьому, вона связана з газом. І, кстати, шатающая планка тоже есть, но тільки в менших розмірах представлена під колектором. Почему я коллектор ще і собираюсь сьогодні зняти. Гляну. Гляну ще туди. Ото так. Получится, поделюсь. Не получится, будем шукати дальше. Ну, в принципі, все работає, все їздить, хай їздить дальше. Такі плани. Все. Слідкуємо далі.